В бородаті часи два друга Віллі Вонкер та Генрі вирішили відкрити сімейний ресторан під назвою Fredbear's Family Diner. Бізнес процвітає, всі клієнти насолоджуються піцею та проривними на той час спрінглок костюмами зайця і ведмедя. Що таке спрінглок костюми? Гріх не знати. Говорячи коротко, це костюми, які працюють як аніматроніки, якщо добренько насадити їх на ендоскелет. Так і як звичайний костюм, якщо насадити його на людину. Ці костюми славились своєю надійністю та безпекою для носія. <clears throat> Продовжуючи про бізнес-успіхи двох друзів, Віллі та Генрі скукурузили конкретний такий NL-Face, коли побачили прибутки від Fredbear's Family Diner, тому вирішили заснувати цілу компанію Fazbear Entertainment. Та зразу після цього вже відкрили ще один ресторан Freddy Fazbear's Pizza, в якому знаходились вже нові персонажі – Бонні, Чіка, Фоксі та Фредді. Повертаючись до двох друзів, в них все було не так солодко. Генрі з Віллі посварились, та Віллі прийшлось вигнати нахуй з компанії. Але як вони могли посваритись? На основі чого? Кожен з них був сімейним мужиком, але кожному з них було що приховувати. Віллі, наприклад, був абсолютно навіженим психопатом, який, мабуть, не дуже любив дітей. Тому одного дощового дня, будучи абсолютно убуханим, Віллі підкатив свій фіолетовий каділак до дверей нового ресторану, біля яких стояла дочка Генрі. Хуй знає, чого вона там пеньком стала, але це не так важливо. Важливо те, що Віллі побачив це як ідеальну можливість влаштувати тролінг, щоб помститись Генрі. Тому він бездушно вбив його дочку і кинув її в провулку та поїхав ганяти по шосе, знову ж таки, будучи наєбеніним в стільку. Як ви можете розуміти, Генрі мужиком був не тупим. Він розумів, що Віллі трошки не в адекваті буває, та для цього він швиденько змайстрував спеціальну роботичну маріонетку, яка повинна була захищати його дочку в разі рампаги Віллі. Але в той жахливий день лялька не змогла вилізти зі своєї коробки по технічним причинам. Та не врятувала дочку Генрі. І вже тільки після самого акта п'яного буйства Віллі маріонетка змогла дістатись до дочки Генрі, яка була вже не зовсім живою. Так вийшло, що дощ та роботи не дуже добре поєднуються, тому в тому самому провулку коротнуло і маріонетку. Таким чином, дочка Генрі, яку звали Чарлі, вселилась в бездушну машину, маріонетку, та захотіла помститись п'яному злочинцю, але про це пізніше. Що важливо зараз, так це Віллі і його сімейні справи. В фіолетового сеньора була немала сім'я, два сина та дочка, але, чесно кажучи, йому було трохи начхать на них. Та й взагалі, в сім'ї настрій був не дуже. Молодший син Віллі – Плакса, який боїться аніматроніків, тих самих, яких створює його батя. В цей же час його старший брат Майк частенько підтролює його та цим самим підбурює його доволі обґрунтований страх перед жахливими фурі-бляшанками. Так, ви все правильно почули. Страх Плакси повністю обґрунтований, але не тільки через те, що його власний брат лякає, а через те, що на ньому проводить експерименти власний батя. Бачите, Віллі любить створювати роботів не просто по приколу, як це робить його колишній колега Генрі. Він просто трохи йобу дав, ну конкретно так, зі своїми новими розробками. Що це за останні розробки такі? Спеціальні дискети, які можна впихнути в спеціального аніматроніка, щоб вони створювали спеціальні звуки.
Саме цікаве в цих звуках, які можуть змінювати вигляд аніматроніка в залежності від того, хто на нього дивиться. Так як Плакса вже боявся аніматроніків, то через дискети для нього все виглядало якось отак. І хитрий глядач може мене підловити, сказавши щось типу: тобто аніматроніки жили вдома сім'ї Віллі? Чи він ночами їх приносив на руках? Все набагато простіше, але відповідь ви дізнаєтесь пізніше, бо зараз починається саме цікаве – день народження Плакси. На жаль, на самому дні народження Майк не дотримувався принципів академічної доброчесності та вирішив пранканути Плаксу. Як і в більшості пранків, все пішло не по плану.
Was that the bite of 87?
Ні, Марк. Це був укус 83-го. Після цієї монументальної події Віллі з кінцями йобнувся. Все, що в нього залишилось, один син Додік та дочка. Одного прекрасного дня в 1985 році Віллі вирішив зайнятися старим добрим хобі, яке допомагало йому заспокоїтись. Він йобнув 5 дітей в піцерії та позасовував їх в аніматроніків з тієї ж піцерії. Після цього піцерію закрили к хуям, а маріонетка під шумок подарувала жертвам Віллі життя. Тепер вони у всіх сенсах вселились в аніматроніків. Пройшло ще трошки часу, то тепер ми в 1987 році, і ми встигли якраз перед самим цікавим. Зовсім недавно відкрився ще один ресторан Freddy Fazbear's Pizza. На відміну від минулого ресторану, в ньому з'явилось багато нових персонажів, та про старих теж не забули. Їх охайно кинули гнити в кімнаті для персоналу. На цей час репутація у Fazbear Entertainment була, м'яко кажучи, хрінова. Їх минулий ресторан закрили через зниклих дітей, та якось всі зрозуміли, що їжа в них не дуже. Тому в новому було не так багато клієнтів, як хотілося би. Щоб насипати сіль на рану, Віллі знову вирішив підкатити свої яйця вже до нового ресторану та навести там кіпішу. Він знову прирізав 5 дітей та просто кинув їх валятись на підлозі. Це все він робив в костюмі зайця, тому, напевне, не дуже зручно було їх кудись ховати. Зразу після цього поліція запустила своє розслідування, в результаті якого Віллі швидко спіймали. Та так само швидко відпустили, бо ніяких доказів його злочинів не знайшли. Ну і як прикол від самої долі, в ресторані сталася ще одна трагедія. Я не дуже кваліфікований, щоб говорити про те, що це за трагедія, тому нехай вам розповість Марк.
The bite of 87?
Це ще більше похитнуло репутацію Fazbear Entertainment, та вже новий ресторан також закрили. Я розповідав вам це все, не враховуючи однієї цікавої деталі. Увесь цей час між злочинами Віллі він не сидів, склавши руки. Він заснував свою нову компанію Afton Robotics та вирішив відкрити заклад під назвою Circus Baby's Pizza World, для якого він створив власних аніматроніків. Але на це була своя причина. Бачите, Віллі був людиною простою, все, що він хотів, це жити, і причому вічно. Експериментуючи в своєму підвалі, він зробив цікаве дослідження. Вбивства дітей можуть зробити його безсмертним, тому своїх гіперфутуристичних роботів він побудував з можливістю захоплення дітей, коли нікого не було поруч. Потираючи руки, Віллі з захватом відкрив новий заклад, та на першому ж дні все пішло по пизді. Аніматронік, який повинен був захоплювати дітей, іронічно зажував дочку Віллі, через що заклад закрився, не проіснувавши і дня. Та тут знову з'являється питання про те, де Віллі взагалі збирав цих роботів, ну не в підвалі ж. Ну, В принципі, в підвалі. Віллі мав свою гігантичну майстерню прямо під власним будинком. Саме так він і транспортував аніматроніків додому, щоб тестувати дискети та їх самих на власному сині. Перескакуємо ще на кілька років, та тепер ми в 90-х. Пройшов час, але Fazbear Entertainment не здались. Вони ще раз відкрили вже один раз закритий ресторан Freddy Fazbear's Pizza. Щоб сильно не морочити собі яйця, вони просто вирішили трошки підлатати найстаріших аніматроніків, в яких, нагадаю, були діти. Цей ресторан відкрився та не знайшов взагалі ніякого успіху. І він теж закрився через жахливі санітарні норми, халатність компанії та низькі доходи. А в цей час Віллі жив і не тужив. Ну як, може, трохи тужив, згадуючи, що сталося кілька років тому, але в цілому все було не так погано. Та от раптом Віллі згадав про те, що колись давним-давно він засунув дітей в старих аніматроніків. Він швидко сяганув в закритий ресторан, вломився в нього та роз'їбав аніматроніків на частини. Це було дуже епічно, та Віллі собою пишався. Настільки пишався, що не помітив, як з костюмів тих самих аніматроніків вилізли діти, духи дітей. Але як тільки він їх побачив, зразу дав дьору куди тільки зміг. Звичайно, тікати від привидів — це хірова затія, тому йому не вийшло втікти і сховатись в кімнаті персоналу. В цій ж кімнаті лежав його старий добрий спрінглок костюм зайця. Ми знаємо, що цей костюм ідеальний та неймовірно безпечний для носія, тому Віллі сховався в цьому костюмі. Звичайно, в пориві страху він не помітив, що стеля трошки протікала. Та сталося те, що сталося. Привиди киданули Віллі, який злився з костюмом в одне ціле в кімнаті для персоналу, а потім той самий персонал, якимось чином, не помітивши кровавий костюм, цю кімнату забарикадував від божого світу. Якщо ви глядач уважний, то помітили, що у Віллі залишився ще один синок – Майк. А де він? Чим він зараз займається? Так як і батя, Майк займався ділом. Він був вже немалим хлопцем та не сильно з батянею контактував. Не те, щоб вони сильно любили один одного після всього, що сталося, але якось одного моменту Майка переклинило, та він вирішив знайти батю, щоб задати йому кілька питань своїми кулаками. Тому він пішов по його стопам та влаштувався на роботу в Фредді Фазбер's Піцу прямо перед її другим закриттям в 87-му. Не знайшовши там нічого цікавого, він поліз в секретне лігво Віллі прямо під їх старим будинком. Саме там він знайшов когось знайомого, аніматроніка, який давним-давно зажував його сестру, в результаті чого ця сама сестра вселилась в аніматроніка. Піздєц. Сестра, яку звати Елізабет, була на диво вірна своєму баті, через якого її зажувало, тому вона не дуже бажала зустрічі Майка з Віллі. Вона разом з новими братками заманила його в кімнату для виколупування. В цій кімнаті Елізабет з іншими аніматроніками розібрали один одного та зібрались в одне велике роботичне чмо – Енарда. Та бідного Майка вони сюди привели не просто так. За допомогою виколупувальної машини вони виколупали всі його органи та залізли в нього, щоб носити його як костюм?
Так, з цих пор лор стає трошки дивним. Енард носив Майка всього кілька днів, поки сам Майк не став фіолетовим, як його батя. Енард швиденько виліз з Майка та стрибнув прямо в каналізацію. Саме дивне, що після цієї події Майк встав. Ніби нічого й не сталося. Та пішов далі батю шукати. І бінго! Майк знайшов саме те, що йому треба було. Якийсь дивний фанатик Fazbear Entertainment відкрив хорор-атракціон, присвячений історії компанії. Але Майка не сильно цікавили брудні тарілки з зачинених ресторанів. Ні, його цікавила найбільша знахідка фанатика – справжній аніматронік. Це аніматронік Спрінгтрап. Ну тобто, вже не зовсім живий Віллі всередині його старого костюму. Стареньким він був не просто так. З моменту ситуації з костюмом Віллі пройшло вже 30 років. Пропрацювавши в цьому хорор-атракціоні кілька днів, Майк зрозумів, що всередині того костюму точно його батя, та вирішив спалити все нахуй. Звичайно, по всім канонам хуйні Віллі вижив та повернувся, як він це робить завжди. Майк отримав ще одне запрошення на роботу, ще в одну піцерію. Це запрошення було від самого Генрі, колишнього другана Віллі. Генрі вирішив зробити цю піцерію пасткою для всіх аніматроніків, в яких сидять душі дітей, а заодно це була б можливість і Віллі нарешті прихлопнути.
Connection terminated.
План спрацював. Майк та Генрі вправно обдурили аніматроніків та спалили їх к хуям. Поетичний кінець, якщо чесно. Я б навіть сказав, що він ідеальний. Така сильна промова від Генрі, справжній шедевр. Чудова кінцівка. А? Що? Блять.